А наступна партія запчастин з Fiat Croma не змусила вас довго чекати. Дивіться, скільки всього цікавого підготували для вас на це відео. Ось, будь ласка, тут у нас і замочки, і стекла, і дзеркала. Почнемо, до речі, зі стекол. Ось такий комплект стекол, вони у нас синюваті, не затерті, нічого, все класно по ним продаються або комплектом, або поштучно. Комплектом, звісно, буде дешевше. Ось такі блискучі накладки на пороги. Дивіться, ось такі, будь ласка. Далі у нас комплект дверних ручок, всі в робочому стані. Комплект дверних ручок внутрішніх, ті, що у нас на картах, також ось такий комплектик. Е, Розширительний бачок. Далі у нас плафончик та управління люком, те, що на стелі. Е, Козирки від сонця, дзеркала в класному стані, решітка радіатора. Ось дивіться, ось така, будь ласка. Комплект дверних замків разом з шоколадками, повністю в зборі, в робочому стані. І до кожного замка ось такий ще замочок є. І парочка передніх сидінь. Це у нас велюр. Всі складання, розкладання працюють. Кому цікаво, можливо, на Жигуля поставити, на дев'ятку. Тут все просто по кріпленням, звичайні салазки, можете напряму прикрутити до полу та і все. Кому цікаво, віддам недорого. І останнє — це модуль запалення. Також є в наявності. Кого щось цікавить, ми знаходимося в Сумах, також висилаємо запчастини новою поштою кожного дня. Звертаємось.